Продовжуємо випуск. Далі про ще одне врятоване життя нашого захисника. У дві тисячі двадцять другому році Володимир добровольцем пішов захищати Україну. Воював на Донецькому напрямку, захищав Бахмут, Авдіївку. Під час виконання бойового завдання був важко поранений. Життя бійця врятували мужність побратимів та професіоналізм медиків. Про порятунок героя далі у сюжеті моєї колеги, журналістки Вікторії Галки.
Важке поранення Володимир отримав біля населеного пункту Тоненьке, що на Донеччині. Пошкодження загальної сонної артерії та яремної вени, поранення стегна. Військові медики в місті Покровськ зробили складну операцію по встановленню граф-стенту, чим врятували Володимиру життя.
Повністю розрізана, бачите, розрізана шия, кров текла струмком, відновлювався спочатку дуже повільно, але наші хірурги зробили все можливе, щоб він вижив. Неймовірні операції роблять наші військові хірурги. Низький уклін. І те, що ми бачимо, що вже доїжджають до нас хлопці, які не мали зовсім ніяких шансів на виживання. Це робота з самого початку, після вибуху, і вона коштує життів. Цього пацієнта Володимира, йому тридцять дев'ять років, шансів зовсім не було ніяких. Якби не граф стент, якби не руки тих хірургів, які працювали на полі бою в Покровську, а потім бригади професорів хірургів лікарні Мечникова, життя б не було.
Після операції у Покровську Володимир був терміново направлений до провідної лікарні Дніпропетровщини. Тут йому зробили декілька складних операцій, перелили майже чотири літри крові.
Вийшли з машини, пройшли буквально п'ять метрів. Перший прихід сто двадцятого міномету. Як потім оказалось, побратим сразу погиб, з яким я був. Нас було дев'ять чоловік, сім триста, два двісті. Вспышка, я ослеп, оглох, наверное, мне перерезало сразу артерии. Все, я упал и все. Вот это последнее, что я помню. А потом очнулся здесь.
Сьогодні медики спокійні за життя та здоров'я Володимира. Кажуть, він отримав свій шанс на мільйон.
Пацієнт в свідомості, пацієнт без неврологічних випадінь.
Враховуючи, що уражені саме артерії шиї, які кровопостачають головний мозок, це дуже і дуже важливо, тому що там небезпека вторинних ішемічних уражень мозку дуже велика. Пацієнтом займаються провідні фахівці тут, які попередили розвиток інфекційних ускладнень, тому шанси в нього дуже і дуже великі.
Лікарі зробили все можливе для порятунку життя Володимира. Попереду у нього реабілітація. Сам захисник стверджує, що чекає тільки на перемогу. Вікторія Галка, Віталій Шалдов. Новини Д один.